Вперше в мене прийшла головна боль.
По голові відчули, так?
Так як в мене тиск був, да, новим лаєм користувалася, відповідно, зразу прийшла головна боль.
І тоді вже побачили.
У мене було запалення у цей рік з жовтня, це я до літа, в мене кашель, ну кашель є і зараз, якщо кашляю, то я перепрошую, кажу, не заразна, бо це може бути на будь-що реакція.
Угу. Так.
Я, ні, ну, <laughs> так, я кажу, не бере.
У мене вже всі свої.
Але, кажу, прогрілася на коврику.
Так.
Воно зразу відчулося. Тобто, щоб я не користувалася, мені все пішло в користь.
Так. Так.
Я купила топрелакс. Все. Тиск, ну, не скажу, що в мене в нормі, але краще. Найбільше в мене були проблеми з ногами. Ну, не найбільше, але є з усім проблеми.
Угу.
Але то, що я
Ні, правильно, що найбільше то на той час це було?
відчула зразу, почала стухати опухолі проходить, і болі ушли.
На ногах.
Да, це прекрасно.
Угу.
І, відповідно, далі займаюся топрелаксом вдома. Ну і от неділю тому я приходила на моксик, як ми кажемо, маленький моксик. Мене шию скрутило. Я щось в неділю не додумалася.
Зараз подумаю, що від моксика скрутило.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Скрутило. Я в неділю ходила так, прийшла і спершу один сеанс і все. Я здорова.
Угу.
Зараз я задоволена, я всім рекламую, відповідно, дома чоловіки, внуки.
Клас. Так.
Включи мені, я чуть-чуть.
О, супер.
Я чуть-чуть. І засинаю, як лялечка зразу.
Ви тоді брали перше, здається, Новуай.
Ми взяли нову Ай, так, бо
І я пам'ятаю, що Олександр, ви якраз підійшли і кажете, я вражена, я вражена, і вражені були більше навіть не за дочки, а й за мами.
а за маму, так. Ми прийшли в центр, і так у нас перевірка зору стоїть от в центрі табло таке, і мама так раз сідає напроти нього, ну і проходимо всі процедури. І десь на процедуру восьму вона так каже: дивися, каже, я бачу. А я кажу, що ти бачиш? А як ми прийшли, то три рядочки бачила зверху. Каже, я за синю лінію бачу. <laughs> Кажу, вау, класно.
Скільки мамі?
Ну, мамі 66.
66.
І цукровий діабет.
І цукровий діабет давно.
Так, травма голови була досить така серйозна, от років 30 назад. І ну, воно все з часом дає знаки.
Що лікар сказав?
От,
Скільки в неї було краще?
85.
Уху! На 85.
Це на восьмий день. Ну, вона поки побачила так чітко покращення.
Це зрозуміло, що ми говоримо, да? Ну, було 30, стало 85.
Покращення побачила, це на восьмий. І він приходить, а вже років 15 вони з мамою в город не виходили. Єдине, що він виходить, це машину нас вивіз на базар, ми скупилися, він з машини не виходить, бо йому дуже важко з ногами, ну, з машини мені тяжко навіть з машини вийти. Він Каже, Роза, мене маму Роза звати, каже, вдівайся. Я кажу, в смислі, на що вдіватися? Ідемо в город, то ж парад вишиванок, як це так? А машина в ремонті, на минуточку, понімаєте, да? Наше здивування, 15 років ми не ходимо, а тут я заходжу.
Клас. І вдруг ми йдемо.
Коля, ти що? Вділися, пішли. Пішов туди, там походили, прийшов назад. Ми тако тільки дивилися, правду кажу.
Супер.
На сьогоднішній день він по драбині залізти не вверх, не вниз не міг. Сьогодні він, ну як мальчик, правду, на гору заліз, в льох заліз, туди спустився на велосипеді.
Скільки у вас топрелакс?
В нас топрелакс з кінця серпня. Ну от практично вересень, жовтень.
Так що літо не пройшло даром у нас усіх.
Літо не пройшло даром, але хочу сказати, що йому дуже мало достається топрелакс. Ну, якщо раз в день вхопить, то вхопить. Так, ще маю вдома студентів, які, слава, з одної сторони погано, що на дистанційному, з другої сторони добре, що вдома. Вони можуть користуватися обладнанням, бо в гуртожиток давати трошки лячно, чесно кажучи. Там теж непогані результати, але є взагалі вона дуже сильна річ. Коли взяти фізіотерапію, вправи і масажні, це колосальні результати. Були в нас люди, які спинальники, які після аварії, коли лікарі казали, ви вже все, це овощ, ти не встаєш, не ходиш, ти просто лежиш, і, ну, це такий у вас спосіб життя, да.
Списали наче.
Да, з Божою помощю і з поміччю тих людей, які були біля цих людей, вони на теперішній день ходять з паличкою.
Слава Богу. Тобто, виходить, на них ставили хрест, а вони відновлювалися все одно і починали рухатись.
Так. Так. У нас дуже, дуже багато було людей, які після інсультів. І от коли після інсульта людина приходить, ти їй говориш, роби те, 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 те. І коли ти в центрі їй даєш це робити, і кажеш, дома робіть, будь ласка, ще зробіть дома вправу таку, таку, лишній раз пройдіться, там, пийте воду, ходіть коли ти даєш настанову, і людина це виконує дома, це колосальні результати. У нас був мужчина, який просто його виписали і привезли, ну, з трубки, з трахеї, ну, в общем, його привезли, в простині положили на постіль, жінці сказали, ну, от в трубочку будете їжу заливати, і так от, оце його існування. Через, здається, півроку ми вже з ним сідали. Ще якось нам потім у нього якийсь такий толчок був, якийсь він побачив своє покращення, і він міг вже просто стояти, тримаючись, звичайно, за щось, але він міг стояти. І, ну, я рахую, що це досить великі, так.
Кропотлива оця праця з
Але ніколи не буде, якщо ти прийшов десь в якийсь центр, неважно тут, чи десь в медичному закладі, якщо ти тільки там зробив і думаєш, ха, лікарі все зробили, я вже від себе галочку поставив, я все зробив те, що треба, результата колосального, взагалі, навіть дуже малесенький буде результат, і він буде ненадовго. Над собою потрібно працювати.
Впала з висоти і отримала травму, і не надала їй значення.
Вас звати?
Лариса, вибачайте, мене звати Лариса.
Ага.
І не надала значення, і болить так, і бігом в побуті там різними справами, там клигаєш і щось робиш, бо думаю, що пройде. Але ж вона залишилась, та проблема, і скільки я 2 рази на рік в лікарню лікування проходила. Дійшло вже справа до інвалідності.
Потім ви взяли обладнання, були скачкообразні відчуття, а потім якісь болі зникли.
Да.
Що то були за болі? Ну, тобто вони були...
А, при русі. Це були тотальні русі, я не могла стояти довго, я не могла ходити довго, я не могла сидіти довго.
Ага. Ага.
Я взагалі була не знати, що зі мною робити.
Отак.
Абсолютно.
А я їх
Ви зараз
Така була.
пам'ятаю. Я пам'ятаю, які вони
сидите.
Ви знаєте...
були. Ми розмовляли.
Ну, дуже було боляче, все абсолютно було боляче. Не було такого, тому що кожен день ти ранком відкриваєш очі, це не боляче. А все інше потім, коли треба, по-перше, відчути себе, своє тіло, ти вже знаєш, якісь рухи ти зробиш, раз ти зустрінешся з таким відчуттям больовим. Цей больовий синдром буквально на кожному кроці.
А як ви до обладнання знімали ці болі?
Обезболюючі, хондропротектори, лікарня, там, коли тебе обколюють раз в півроку, і то я дотерпівала вже до того моменту, щоб мені, да, вже знялися.
До краю.
Там ЛФК була спочатку.
А скільки це муки ці, якщо поставити временний проміжок, це скільки воно так було?
От таким от способом вже 5 років.
5 років тоді.
І на зараз, ну не то, що на зараз, а ще раніше, до весни ближче, я отримала вже більш глибокі результати покращення, такі, які дали мені можливість, по-перше, відновлюватися, по-перше, стабілізувати болі. Для мене стали не вже такі критичні, як я була взагалі безпорадна геть. А зараз вони стали таким моментом, яким я можу володіти з допомогою топ-релаксу і моксі.
І зараз знеболюючі ви не приймаєте?
Я сама. Ні. І я знеболюючи вже не приймаю скільки, от після Нового року, ну, на початку 20-го року я вже припинила їх припиняти,
Прекрасно.
Приймати.
приймати, да.
А і остання була точка, як часто було на препаратах, тобто це раз в день, два рази на день?
Щодня, не щодня?
Щодня.
Щодня?
Да, щодня були обезболюючі. І причому по два рази, тому що воно невідомо, якщо ти більше рухаєшся, і в тебе наступає такий момент, коли організм каже, ну, я не можу, і ти мусиш щось зробити, бо воно коли доводило до критичної точки, ти вже не знаєш що, тобі вже і таблетку можна, <laughs> ти все можна, тобі не одну таблетку можна, щоб позбавитись від того стану.
Стоп. Так. Скільки хочеш, аби зупинити. Так. Що це за діагноз?
Це коксартроз.
Ого, це серйозно.
Це дуже
<laughs> Ви така гарна, молоденька.
Це вообще. Лікар так мені і сказав, ви така молода, беріть тростину. Я з тростиною хожу. Але зараз є різниця між тим, як я ходила з тростиною до того я прийшла, і як я зараз хожу. Я от сьогодні йшла і так думаю. От я її несу в руках, я там щось роблю нею, да? Але я вже йду. І я прожила це літо, і я відчула покращення, тому що появився Body Health, він додав ще, я дочекалась його, і я ще долучила його до
О, так. Процесу відновлення, та-та-та.
свого плану, да, процесу. Ну, от бачите, в мене так послідовно іде ця вся історія.
Так.
І я походила, спочатку перевіряли мене, спочатку було 0,5 і 6, 0,5 і 6, зразу один раз на день.
До речі, там по очам цифри хороші.
Але я ходила регулярно, не пропускала. От, потім в мене, то вже для мене добре.
0,5, 0,6 був спочатку.
0,1, 0,2.
Ще раз, <laughs> хоч три рази повторяйте, бо 0,1, 0,2, то я коли бачу 0,1, 0,2 у людей, я кажу, правильно я вас кажу, розумію, у вас лишилась одна строчка до нуля?
Так. Та вже все, я світнула. Я світла. 20 років я ходила, падав зір, нічого мені не це.
Пар.
А от я вже все, я вже думала, це вже було мені 58, як я прийшла в Нову Медікал. І я собі думала, все, нічого мене не спасе. Нову Ай – це іграшка. Мені воно не поможе.
При 0,1, 0,02 ми навіть і не обіцяємо, що може
Ну як, якщо мені лікар сказав? Ну то слухайте, якщо мені лікар поставив діагноз ще стільки років тому, що це вже вік такий і у вас падає зір, що ви, мов, там хочете, женщина? Потім я кажу, давайте, дівчата, перевіримо. І оце почав мій ріст з 0,5, 0,6, потім 0,7 і 0,8, а потім 0,9 і 0,8, а тепер одне око 0,1 і 0,95. Я бачу прекрасно, я вчу всіх, що треба.
1 і 0,95.
Я сама від себе в шоці. Чому я сказала дочці? Тому що біля комп'ютера в неї вона почала мружитися, я кажу, негайно. А вона каже, мама, він тобі потрібен.
У мами.
Мені, кажу, уже, так, кажу, мені вже те, що треба Бог і Нову Медікал зробило.
А то у мами буде краще, ніж у дочки. Вообще, це чесно.
І
Знаєте?